Оце. Так, восьмий клас стали швиденько.
А ви зараз будете виходити сюди. Наказ номер 129 від 16 червня 2011 року про випуск зі школи і видачу свідоцтв про базову загальну середню освіту учнів 9 класів.
Улыбка
Відповідно до положення пункту 2.6 інструкції про переведення та випуск учнів навчальних закладів системи загальноосвітніх середніх шкіл та рішенням педагогічної ради від 15.06, протокол номер 8. Наказую, це від імені Петра Івановича Морозника, випустити зі школи і видати свідоцтво про базову загальну середню освіту з відзнакою таким учням. Учням 9 Б класу. Ковальчук Олексій Михайлович. Луговий Святослав Олегович. Луговий Святослав Олегович. Щерба Юрій Андрійович. Святослав. Я пробачаюся. Друга серія. Випустити зі школи і видати свідоцтво про базову загальну середню освіту звичайного зразка таким учням. Антошків Діана Ростиславівна. Балух Юлія Володимирівна. Біла Яна Андріївна. Величко Антон Сергійович.
Коли у нас Софія?
Софійка, пробачаюся, ти вже Горохів, Величко Софія. Ой. Григорій Григорович Калиновський. Качмарик Анастасія Любомирівна. Кіт Анна Іллінічна. Кузик Ілля Романович. Волончій Анатолій Артурович. Мусіюк Дмитро Вадимович. Мусіюк Яна Олегівна. Ничик Павло Степанович. Пелих Любомир Юрійович.
Романюк Таїсія Андріївна. Рубаха Володимир Вікторович відсутній. Савка Андрій Романович. Семенюк Ліана Олегівна. Січкарик Ірина Олегівна. Сластіон Владислав Валентинович. Спяк Анна Мирославівна. Это я, это я. Тибінь Олександр Анатолійович. Хомен Петро Ігорович. Черноус Віталій Сергійович. Шевчук Роман Ярославович. Попрошу стати до всіх, зробити пам'ятну, як ви там казали, аву. Так, п'ята школа. П'ята школа, як там the best.